Системне мислення — це як гра у футбол, коли кожний професійно виконує свої обов'язки в рамках власної позиції, але розуміючи загальну картину гри. Це як у бізнесі, розуміння загальної динаміки – запорука командного успіху. Системне мислення — це бачення загальної гри, а не виключно власної позиції. Люди з системним мисленням випереджають ситуацію і працюють на випередження, не допускаючи до кризових ситуацій. Системне мислення — це доступний інструмент для кожного, хто готовий приймати обґрунтовані рішення. Запрошую зростати разом через здатність бачити взаємозв'язки, мислити системно та діяти усвідомлено. Це як на наших робочих моментах, коли ми маємо міркувати ланцюгом. І інколи одна уступка чи дисконт в якомусь одному сегменті може привести до великих здобутків майбутнього, але в іншому напрямку чи іншому департаменті. Але це взагалом дозволить компанії зростати, заробляти більше.